Всім привіт! Сьогодні я зроблю огляд на спортивні кросівки від компанії Adidas, а саме S L двадцять. Ось як бачите, як тримаю їх в руках, розповім, що трапилось з ними після шести місяців тренувань та розповім загальну інформацію про них. Поїхали!
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is
Загальна інформація. Маса цих кросівок складає двісті тридцять п'ять грам у розмірі сорок два з половиною. Підошва зроблена з ось такої пени Lightstrike. Також спереді ще є резина Continental і є ось така система Torque System, яка забезпечує гарний перекат з п'ятки носок. Перепад цих кросівок складає десять міліметрів. А зараз давайте перейдемо до наступної теми, тобто, що трапилося з цими кросівками через шість місяців використання. Почнемо з того, скільки я пробіг у цих кросівках, пробіг я в них понад дві тисячі кілометрів, а точніше дві тисячі чотириста. І мене запитували, чи не розірвались вони, в якому вони стані. Хочу сказати, що цей стан для такого об'єму непоганий, тобто почався рвати задник, в принципі, це стандартна ситуація у всіх кросівках, почався рватися носок та почався рватися ось тут бік, тобто ось тут і ось тут. І по подошві хочу сказати, що доволі вона ізносостійка, тобто вона стерта на процентів вісімдесят, тобто залишається ще двадцять, ось як бачите, ну, доволі ще непогано для такого об'єму, тому що коли їх придбав, я думав, що вони пройдуть набагато менше. Амортизація в цих кросівках трішки погіршилась, тобто десь амортизації у цих кросівках є на процентів двадцять, а пружності на процентів п'ятнадцять. Тобто, наприклад, коли я робив раніше тренування двадцять п'ять кілометрів, в мене ноги так не втомлювались. А зараз я роблю, наприклад, п'ятнадцять і чувствую, що не вистачає амортизації, і ноги починають ще більше втомлювати. Тобто, як ви бачите, що кросівки пройшли доволі високий об'єм і краще робити тільки в них короткі тренування. Хочу сказати, що до півтори тисячі кілометрів ці кросівки мали доволі непогану амортизацію і пружність. Перше тренування, яке я робив у цих кросівках, це було двадцять вісім кілометрів по чотири двадцять. Під час цього тренування я біг з різним темпом, тобто і по чотири п'ятдесят, і по чотири хвилини на кілометр, і по три двадцять. Тобто під час цього тренування я не відчував ніякого дискомфорту і бігло, в принципі, цю дистанцію доволі непогано. Тобто я відчував і амортизацію гарну, і пружність, і також ще щеплення з покриттям. Тобто біг і по асфальту, і по ґрунту. У цих кросівках я робив і тренування, і на змагання виступав. Тобто на змаганнях я бігав і один кілометр в цих кросівках, і п'ять, і десять, і двадцять один кілометр. Наприклад, я один кілометр максимально в цих кросівках пробіг по три десять, двадцять один кілометр пробіг по чотири нуль п'ять, це за час двадцять п'ять. Тренування, наприклад, я робив різні, і відновлювальні, і довгі, і темпові, і інтервальні. Тобто, наприклад, інтервали робив і десять разів по тисячі. От, друзі, ми дійшли до висновка цього відео. Хочу сказати, що ці кросівки мені сподобались, тобто в них можна бігати з різним темпом, наприклад, і по три хвилини на кілометр, і по п'ять хвилин на кілометр, і не відчувається під цього жодного дискомфорту. Наприклад, в них можна робити і тренування і довгі, відновлювальні, і темпові, і виступати на змагання, адже вони мають легку вагу. Купують ці кросівки, я думаю, що вони пройдуть тисячу кілометрів, ну максимум півтори, але ніяк не дві чотириста. Тобто вони виявились доволі і стійкими, і Доволі вони гарно тримають і поверхню, поки ви біжите, і темп. Також хочу сказати, що ці кросівки краще підійдуть для бігуна, який має середній рівень підготовки та вищий. Наприклад, новачкам не рекомендую, тому що тут немає такої високої амортизації та немає ось такої пластини пронації, яка забезпечує вам техніку бігу. Тобто, якщо у вас є завал стопи, наприклад, в зовнішню сторону або внутрішню, то тут вам коригувати ці кросівки не будуть. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, слава Україні, до нових перемог!